Що ви пасики на моциках з повним баком Кензіка, з повним баком Кензіка? Я в роті баю я воював. Я танки грисяк Барбарис. Медалі відрами давали. Я не прав, я в роті баю я воював. Остання путь, остання путь. Остання я дорога. Українцям радять взяти приклад з Київстару і прилягти. Алло! Давай через не можу, через ще трохи до кінця, і ти будеш чемпіоном. Будь ласка, у істо я там все запишу. Я чувствую, що... Якийсь Бог наказує нас за щось. Мені кажеться, я мабуть, знаю, за що але я не можу вам сказати. Може в церкву сходити. Ми в церкву ходимо перед кожною грою. Перед кожною перед кожною грою ходимо в церкву. Перед кожною грою ходимо в церкву. Кому вже молитися, кому молиться? Підтримай український контент. Допоможи і проєкту РекТОП приколи робити нові випуски. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі під цим відео. Обирай суму поповнення та натискай зробити донат. Кожні ваші 10 гривень допоможуть робити новий контент без реклами. Цього разу спонсорами каналу стали Тверези і Санта. Дякуємо вам за підтримку. Твій РекТОП. Хлопці, курва! Робіть, що з курва, робіть, де мережа? хлопці, курва. Я маю в обід діда мав забрати від проктолога, хлопці. Я не знаю, де є! Курва, хлопці, робіть! Що хлопці, курва, робіть! ли? Це ужас! Шо? Це просто ужас! Та чого? Бо так. Ну і шо? Мене розривають всередині. Чого? Телефон забрали, рак я не роблю, бля. Болото по кулину, бля. а не, ти блять. Ти а є! Нє, блять, юсана. Коли їм мала те додала в чорний список. Але ти ще маєш що, блядь сказати. Баяяйо, баяяйо. Я ти дам, курва баяяйо. ти плане бамбусє в курви, дупедає кур, вікенд. Українці неймовірні ворог клада найбільшу мережу мобільного зв'язку, а ми хіхіки і мене робимо. Діла йшли. Не те, що хуйовано і не можна сказати, що хорошу. Алло, служба підтримки Київстар? А як ви мені відповіли? А ви самі на водофоні? Коли запрацюєте? Я не для себе питаю, я для мешканців теренків. Люди і так без метро, а тепер ще й таксі викликати не можуть. Через 4-5 годин запрацюєте? Арестович, це що ти, блядь? Які нахуй 4-5 годин? Дівчат, якщо хлопець, який вам подобається за сьогоднішній день ні разу вам не зателефонував і не написав, не хвилюйтесь. Просто сьогодні весь день лежить київстар. І ваш хлопець з іншими тьолками в постілі. До побачення! До побачення! телебачення. Ну, що поробиш? Фортуна повернулася до нього іншим боком. Як же мені It's the most Wonderful Time? of year.

Ходять люди в центрі міста, наче на базарі. Все пропало, бо пішов з бійку Київ старі. Обана! Зашибись! Гавкають собаки, тільки тим у кола, Сьогодні все до сраки. Обана! Зашибись! Гавкають собаки, тільки тим у кола, сьогодні все до сраки. Що? Під'їхати до тебе на теремки? А це де? Це ж не Київ тепер, да? За Лебідською по одеській трасі автобусом да їх. Це за оушен плазівщина там, де. Угу. Мабуть, через півроку побачимось. Коли дівчинці, дівчині, дівчиновці виповнюються 25 років, то вона стає старою бабою. А коли 30? Конец жизни. <фі> Можно? Уже йти на пенсію. Це тебе мама тут поставила? Да! Я даже не разберусь, да? Скільки ты тут поставила, В одну хвилинку, а во, минус 60 хвилин поставили. Сказать, дружині, ти що масу набирала? Це все рівно, що заглянуть в дуло з СУшного танка. И сказать поляниса. Ведмеді. Ведмеді живуть Подивіться на ведмедя цього. Таке відчуття, що його зустріли десь біля магазину і попросили зняти відео за чекушку. Йому взагалі, все равно, якби його називали ведмідь, значить ведмідь, Собака велика, похуйна. Хочете в лохом будуть і кидати чекушку, та я пішов далі по ділам своїм. А для чого я це, це робив? Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза вилазять у них. Ну, а... Ебать. Mm -hmm. mm -hmm. Дивіться, на чому стоїть Серега. Оце насіння війни. І суть в тому, що якщо його правильно посіяти, скоро з нього калаш маленький. А якщо ще трохи почекати, буде танк. І от пацани, коротше, зараз такі більш фермери, вони сіють по всьому полю. Можете побачити? Я перепрошую. Пана голуба, кілька контузій, і це неправда. Круто у вас тут на Лебідській. І метро є, і музика грає. Не Кажу класно на Либіцькій, бо я приїхав просто, може ви й не чули, з Голосівського району. Там ні метро, ні музика. В общем, вам повезло. Добрий ранок. Хотів би вам показати, як я поклав сам плитку. Ось так. Пачечка в пачечку. Мені здається, добре виглядає. Береш цю, заступаєш на ряд. Береш цю, те ж саме, але вишнева. Се а чого ти не схотів суп їсти? Він що, не смачний? Mm -hmm. Там така курка недоварена, що хороший ветеринар зміг би її откачати. Ну пошта доставляємо туди, куди не можна доставити. Ваші посилки в цілісній і Ми довеземо їх, не переживайте. на балкон. то У нас баба 70 роки в риже так с земли. Не что за фигня, кала на древнее, не то. О, а ну, звідси. Дай я включу О! Те що треба, берем! Класику ніхто не подалю. Папа, не ми нічого посуду не мий не писуть, бо мама все зробить потім. А, а мені не можна? Ні, не можна. Чого? Бо я хочу гратися з тобою. Все, офіційно. Szok. Szok, rozpacz, niedowierzanie, jakaś resztka nadziei. А розказати вам прикол, чого Росія зараз не робить обстріли по енергосистемі України? Розказ... Бо я знаю, бля, це мощний прикол. Знаєш, слухайте, дивіться. Росія проводить зараз масову інформаційну війну через серіал слово пацана, слово пісюна. От, які українці наші дубойоби, дивляться. А тепер питання. Питання, блядь, Як українці будуть дивитися серіал без світла? А? а? Це сука, мощний прикол. А ну смійтесь, блядь, бо буду банити. Покажу магію поза Хогвартса. Інцендіо. Фрази, які можна сказати, коли дізнався, що станеш батьком і під час гри на комп'ютері. Мам, вийде. Добрий день. Добрий день, Максим. Вам дзвонить проект Табір, щоб підтвердити вашу покупку на суму 14 тисяч 100 гривень. Ні, ні, я ні. Я не замовляв. скажіть, підтверджую для відмови, скажіть відміна. Відміна? Будь ласка. Я почув підтверджую. Ні. Поміну. Відміна. Дуже дякую за підтвердження вашої Боже, покупки ні. на суму 14 ні, тисяч 100 гривень. Для подальшого бронювання та зв'язку з менеджером. Будь ласка, натисніть один. Через велике навантаження дзвінків на даний момент час очікування становить вісім годин. Будь ласка, насолоджуйтесь нашою вибіркою музики для очікування. Мам, мама, у нас проблеми. Ні, все нормально, ні, я не зараз. Драсті. Газ до повного в салон. Якщо ти не знаєш, як запікапити військового, слухай. Е, приходиш і кажеш: е, я, звісно, не воєнкомат, але напередок теж можу відправити. Бажаю здоров'я! Бойовим котам вночі заступити на чергування. Вільно можна причепуритись. Рішення не прийнято. Зважаючи на бюджет на грудень на новорічні свята найкращим подарунком стане листівка у Вайбері та обійме. Доброго всім раночку. Встала о шостій, щоб зібратися і піти на роб? На роб. На роб. Той падає. Якщо це не пенальті, тоді що таке пенальті? Кажу, Саш, ти мені пробачиш за те, що я тобі змінила? Він каже: смислі, кажу в прямому смислі, бо кажу, тому що я тобі ну, змінила. А він, він каже до мене, я тобі все пробачу, тільки вернися до мене. Батько, я йду на побачення. Ой, ну круто, дати тобі грошей. Ні, він западить. А сумпізнить не спиналиш. Артемко, неси рюкзачок? свій. Будеш збирати свої іграшки і вище добре? В дідом поїдеш, хорошо? В дом кажу, поїдеш, добре? Я читав про Бога, про нього багато пишуть. і я, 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 дізнався, я дізнався, що Марія мама Ісуса. Можна казати мама чи краще казати мать по-біблійськи. Мать Ісуса. Народила його в 14 років. Хтось знав це? Ну, рановато, я думаю. Рановато. Ти, ти придумав правила? По яким не можна. Всім треба чекати. Ну вони не для тебе? Чи що Наскільки за... сексі Марія була, як ви думаєте, що Бог не дочекався? Він міг зробити що завгодно. Він, він міг отак от планету крутануть, знаєте, щоб просто до 18 докрутилось її. Він міг що завгодно зробити. Він міг, він міг дочекатися, так як хакні ходіли. Всі, хто мужики до неї підходять, так от чолкає пальцями і пільніс відключається. Все, він міг дотерпіти до 18, Ну вона була в самому саку. Він не міг більше чекати. Признавайтесь, хто на Миколая замість мандаринок замовив Києві. Я так поняв, коли замовляєте, не уточняєте яке саме. Але вийшло нормально. Круто. A kiwi.